Добрий день, мої маленькі першокласники! Мене звати Ольга Олександрівна. Я ваша перша вчителька. Сьогодні перше вересня, День знань. Я вітаю вас усіх із цим святом. Перший день осені – День знань, коли всі-всі-всі учні йдуть до школи, знайомляться один з одним, знаходять собі друзів, здобувають знання, пізнають щось цікаве й нове кожного дня. Тож сьогодні я не тільки вітаю вас, а ще знайомлю з нашою школою. Це наша школа. В ній працюють вчителі, є багато різних класів. Тож бо в школі ми почнемо разом з вами наше нове шкільне життя. Ходімо далі. Ось тут, на першому поверсі, знаходиться наша класна кімната. Наш клас називається перший Б клас. Тож бо, мої любі учні, я вітаю вас, П-, мій улюблений перший Б клас. Наш клас – це велика, простора, світла кімната. Погляньте, будь ласка, які великі вікна є в нашому класі. А ще, любі мої учні, на вас чекають яскраві парти і стільці. Я точно вірю і знаю, що дуже-дуже скоро ви обов'язково сядете за них, і ми разом з вами будемо навчатися в нашому класі. Ось це наша дошка, на якій почну працювати і писати я, а потім будемо разом з вами ми писати на цій дошці букви, слова, цифри. В нашому класі є довга цікава поличка з ячейками для кожного учня або учениці, в яких на вас, любі учні, чекає конструктор Лего, яким ми будемо навчатися і працюватимемо під час уроків. А ще зверху є безліч різноманітних ігор, в які ми теж будемо гратися під час навчання і навіть під час перерви. Разом з нами працюватиме помічник вчителя Ірина Андріївна.
Щиро рада привітати вас і познайомитися з вами, любі учні. Бажаю, щоб подорож країною знань була для вас весела, незабутня та цікава.
З Днем знань, наші любі учні!